Вітаємо вас на п'ятому каналі. Кінець року є чудовою можливістю підсумувати все, чого ми досягли протягом 12 місяців, згадати всі найбільш важливі події та поговорити про те, чого хотілося та не сталося.
Журналісти інформаційної передачі «Місцевий час» підготували невеличкий екскурс в історію 2014-го, який незабаром закінчиться, але залишить нам багато спогадів, на жаль, не завжди приємних.
В студії для вас працюватимуть Людмила Григорчук та Ольга Андрійська. І почнемо, певно, з найбільш бурхливих подій січня 2014 року – штурму обласної адміністрації. Я тоді була всередині будівлі і досі пам'ятаю запах сльозогінного газу та відчайдушність людей.
Так тоді було гаряче і в серцях, і помислах, і в самому приміщенні. Тоді штурмом будівлю взяли близько 5 тисяч людей, вимагаючи відставки голови адміністрації та його заступників. Люди розбивали вікна, виламували двері, а правоохоронці стримували натиск своїми тілами та щитами. Мітингувальники почали жбурляти у міліціонерів сніжки, знімати з них каски, далі в натовп потрапив сльозогінний газ. Правоохоронці запевняли, димові шашки не їхні. Тодішній голова облдержадміністрації намагався говорити з народом, але люди твердо стояли на своєму. Вони прийшли за відставкою губернатора. Михайло Папієв заяви в той день не написав, капітулював, покинув будівлю облдержадміністрації разом з усіма працівниками і сказав, що керуватиме Буковиною з іншого приміщення. Обласну адміністрацію зайняв народ. Це була перша перемога.
А далі було створення Народної ради. До неї увійшли депутати від опозиції, щоденні вічі під облдержадміністрацією, де з'явилися барикади та активна діяльність автомайдану. А вже в лютому під обласну адміністрацію знову прийшли мітингувальники. Люди увійшли до адмінбудівлі, виштовхали на вулицю Михайла Папієва та оточили його. Зрештою, Михайло Папієв таки підписав заяву про відставку. А того ж дня пізно ввечері депутати зібралися на сесію, яка тривала більше 2 годин. Під тиском чернівчан депутати проголосували за відставку президента України Віктора Януковича та за заборону діяльності на території Буковини партії регіонів і КПУ. А от про оголошення недовіри Михайлу Папієву голосувати хотіли не всі. Рішення прийняли лише після того, як голова облдержадміністрації сам попросив депутатів це зробити.
А вже наступного дня без очільника залишилися і Chernivtsi. Під час сесії депутати таємним голосуванням достроково припинили повноваження секретаря Чернівецької міської ради, депутата партії регіонів Віталія Михайлішина. 35 депутатів проголосували за і лише 8 були проти. Між тим секретар міської ради на сесію так і не з'явився. Активісти Євромайдану намагалися його відшукати вдома, але марно. Відзначилась позачергова сесія тим, що 11 депутатів-регіоналів оголосили про вихід з лав партії.
Але всі ці перемоги на місцях відразу ж втратили важливість, коли в Києві розстріляли майданівців. Тоді в ті лютневі дні Chernivtsi втратили Олександра Щербанюка 1968 року народження. В нього залишилася дружина та двоє дітей. Працював будівельником. Відстоював свою позицію також і на Чернівецькому Євромайдані. До столиці їхав кілька разів. Загинув на другий день після чергового приїзду.
Олександрові Щербанюку снайпер влучив у серце поблизу чернівецького намету навпроти входу до будинку профспілок. Шанувати пам'ять героя Євромайдану в Центральний палац культури тоді прийшли тисячі чернівчан.
20 лютого ще один чернівчанин отримав поранення, які стали для нього смертельними. В середині березня у Польщі помер 52-річний Василь Аксенин. Там він знаходився на лікуванні після отриманих вогнепальних поранень. Депутати міськради на сесії вирішили перейменувати вулицю Василя Чапаєва іменем Олександра Щербанюка, Стасюка назвати вулицею Небесної Сотні, Червоноармійську Героїв Майдану, а вулицю Фрунзе – Василя Аксенина. Хоча ще й досі вказівники на перейменованих вулицях не всі замінили, але люди потроху звикають до нових назв.
На початку березня в Чернівцях почалися заклики до загальної мобілізації та введення надзвичайного стану. Буковинці вимагали від владників захищати Крим і не віддавати півострів Росії. За один день захищати Україну від агресора зголосилося 400 буковинців, хоч на той час у військових комісаріатах Чернівецької області проводили лише теоретичні навчання і про загальну мобілізацію мова не йшла. На мітинги виходили жінки, вони із плакатами в руках і сльозами на очах виходили на вулиці міста, аби сказати своє «ні» політиці Кремля. Підписи на плакатах «Кримчани, ми з вами», «Україна єдина» були різними мовами, навіть китайською.
В той же час в Чернівцях почали говорити про люстрацію. Представники правого сектору збирали прес-конференції та заявляли, що вимагають низки звільнень. Вони проти Ярослава Кушнірика на посаді секретаря міськради, Олександра Паскаря як заступника міського голови. Окрім того, вони не бажають бачити на будь-якій посаді Олексія Каспрука. Проти правий сектор і новопризначеного керівника СБУ в Чернівецькій області. Кажуть, він був причетний до корупційних схем.
Буковинці не стояли осторонь і щодо проблем кримчан. До Чернівців почали приїжджати жителі півострова. Спочатку зв'язок з жителями Криму небайдужі налагоджували через інтернет, потім створили групу в соцмережі, пізніше – центр допомоги у міській раді. Людей селили родини, готелі, влітку бази відпочинку. Переселенці й досі до нас приїжджають, зараз їм допомагають ще й працівники служби надзвичайних ситуацій. Вони їх зустрічають, розселяють, дають все необхідне. Саме тоді зародився надпотужний волонтерський рух, який не припиняє своєї роботи й донині. Спочатку переселенці з Криму, потім втікачі з Донбасу та Луганська, а там і військові. Всі отримували допомогу – потужну, щиру та надпотрібну.
Так, я впевнено можу назвати рік 2014 роком волонтерів. До цього ніхто не надавав значення цій роботі, а зараз саме ці люди тримають на своїх плечах армію біженців та що там казати, Україна живе саме завдяки волонтерам. Нині навіть не можу порахувати, скільки машин з гуманітарною допомогою вони відправили на схід, скількох людей підтримали матеріально та морально, скільком дали прихисток, скількох підтримали. Честь їм і хвала. Вони нікого не забували, ні дітей, які залишились на неспокійних територіях, ні мобілізованих, ні їх родини.
Буковина в 2014 році часто, як ніколи, залишалася без губернатора. Після звільнення Михайла Папієва адміністрація досить довго не мала голови. І аж 15 березня Буковина отримала губернатора Михайла Романіва. Проте ненадовго. В перший свій робочий день він під тиском представників народної самооборони та правого сектору написав заяву на звільнення. Активісти Чернівецького майдану висунули до нього низку претензій, через які, на їхню думку, він не може керувати областю.
Наступного голову адміністрації вже обрав народ на віче. Ним став Роман Ванзуряк, який відмовився від мандату народного депутата заради губернаторського крісла. Він замінив майже всю команду в адміністрації, представляв нових чиновників на Чернівецькому майдані, але працював також недовго. Перед виборами до Верховної Ради наприкінці жовтня Роман Ванзуряк несподівано пише заяву на звільнення і сповіщає про це всім у Фейсбуці.
До речі, соцмережі – це також своєрідне відкриття 2014 року. Всі – міністр він чи міський голова – тепер спілкуються з народом через сторінки у Фейсбуці чи Твіттері. І журналісти стали все частіше посилатися на джерело інформації – соціальні мережі.
Так і саме через Фейсбук ми дізнавалися про останні події на сході України, про втрати, смерті та поранення. А таких трагічних повідомлень було у 14-му чимало. Не раз Буковина була в скорботі. Воїнів, котрі загинули в зоні проведення антитерористичної операції, в Чернівецькій області ховали з почестями, з ними прощалися тисячі краян. Біль родин ділили на всіх. Адже молоді хлопці віддавали життя за нас, за наших дітей, за майбутнє нашої країни. Чернівчан хоронили на центральному кладовищі на Алеї Слави. Прикро, що алея не раз збільшувалась протягом останніх півроку.
Починаючи з кінця весни, в місті все рідше проходили святкові заходи. Люди відмовлялися від гучних святкувань і все більше об'єднувалися задля перемоги. Саме тому і вибори президента пройшли в один тур. Всі хотіли миру і спокою і вірили, що новий президент зможе це зробити. 25 травня Україна воз'єдналася голосами. Петро Порошенко переміг у всіх регіонах держави, де проходили вибори. В Чернівецькій області майбутній гарант здобув лідерство на всіх чотирьох округах. Певну одностайність вибору чернівчани продемонстрували і на мерських виборах, які відбулися того ж дня. За Олексія Каспрука проголосували 54% виборців.
Але легше не стало, влітку матері військових почали вимагати негайної ротації. Їхні сини знаходились в зоні АТО по декілька місяців у важких умовах з серйозними психологічними травмами. Жінки розіклали намети під військовою частиною на вулиці Московської Олімпіади, потім перекривали дороги, приходили на сесії, їхали до Києва і врешті добилися. Ротація почалася. Хлопці по черзі поверталися додому.
Зустрічі бійців – це найбільш емоційні зйомки цього року. Хлопців зустрічали зі сльозами, жовто-блакитними прапорами та під звуки гімну України. Chernivtsi з гордістю та великим полегшенням вітали своїх земляків, військовослужбовців, які проходили службу на сході України. Рідні міцно обіймали хлопців, дякуючи їм за те, що повернулися живими. А вони щасливі, але трохи соромлячись сліз матерів, заспокоювали, що все гаразд. Вони небагатослівні, емоційно стримані, але одностайні. Повернуться в зону антитерористичної операції, якщо вони будуть там потрібні.
І таки поверталися, бо за законом хлопцям давали лише по 10 днів відпустки, потім знову урочисто їх відправляли на схід. Загалом цього року пройшло три хвилі мобілізації, на початку наступного чекаємо четверту. На схід також їдуть правоохоронці та прикордонники, журналісти та волонтери. Серед останніх маємо втрати. В грудні від вибуху гранати на Луганщині загинув 31-річний Роман Шлюсар. Його також похоронили на Алеї Слави біля героїв Євромайдану та учасників АТО.
Без сумніву, 2014 рік був дуже важким для всіх і дуже повчальний. Ще ніколи Chernivtsi не були такими патріотичними, як в 2014-му.
Ніколи так часто ми не говорили про об'єднання та допомогу, не зустрічали біду так відчайдушно.
Ніколи таким актуальним не було бажання миру.
Ніколи не хотілося так спокою.
Ніколи так сильно не цінували своїх близьких.
Ніколи так щиро не співали гімн України.
Але завдяки таким випробуванням ми стали сильнішими, мудрішими та чеснішими. І справді від щирого серця бажаємо всім нам мирного неба та єдиної незалежної української землі.
Посмішок всім радісних, злагоди в кожній хаті та щастя. З Новим роком!
Зустрінемося у 2015-му.